USAID передала Україні газотурбінну мобільну електростанцію для забезпечення потреб в електроенергії. 7 лютого 2023 року Агентство США з міжнародного розвитку передало уряду України мобільну газотурбінну електростанцію загальною потужністю 28 МВт. У церемонії передачі взяли участь міністр енергетики України Герман Галущенко, заступниця адміністратора USAID Ізабель Коулман, посол Сполучених Штатів Америки Бріджит Брінк, керівники підприємств енергетичної сфери України. Ця допомога дозволить Україні збільшити постачання електроенергії до житлових будинків, лікарень, шкіл, об'єктів критичної інфраструктури. Ця мобільна електростанція, вироблена у США компанією General Electric, є одним із прикладів допомоги USAID енергетичному сектору України з початку повномасштабного вторгнення Росії. Агентство вже доставило понад 1500 генераторів у 22 області України, і ще більше допомоги вже в дорозі. Щодо інших новин тижня. В лікарні найбільш зруйнованого села Київщини встановлено СЕС та теплові насоси. До кінця найскладнішого опалювального сезону шахтарі ДТЕК «Енерго» планують ввести в роботу 6 нових лав. Підписуйтесь на наш Facebook, YouTube та Instagram, щоб бути в курсі останніх новин.